Всім привіт, друзі! Трошки я пропадав з теми Redstone, але сьогодні я хочу затронути таку тему, як оракули. Оракули в контексті блокчейну можуть здаватися складними на перший погляд, але насправді це просто служба, що з'єднує блокчейни зі світом зовні. Уявіть, що блокчейн – це комп'ютер, децентралізований, дуже безпечний, дорогий комп'ютер. Оракули можуть з'єднати цей комп'ютер з інтернетом та надати цінні дані зі світу поза ланцюжком. Доступність даних відкриває багато можливостей для dApps на блокчейнах, дозволяючи такі функціональності, як гібридні смарт-контракти та системи позик і позичання. Оракули виступають посередниками між зовнішніми даними та смарт-контрактами. Вони не є механізмом джерела даних самі по собі. Вони збирають, перевіряють та передають дані, такі як акції, токени, ціни на активи та багато іншого. Вони повинні робити це таким чином, щоб зберегти ключові особливості смарт-контрактів, довіру та децентралізацію. Виклик полягає в тому, щоб переконатися, що дані, які вони надають смарт-контрактам, надійні та важко маніпулювати, уникаючи при цьому залежності від єдиного джерела або центральної влади. Більшість додатків DeFi потребують оракулів, вони є життєво важливими для смарт-контрактів, надаючи необхідні дані з різних децентралізованих місць у всіх секторах. DApps часто потрібні на актуальні цінові дані для своїх активів, щоб керувати ринками позик, створювати стейблкоїни та пропонувати експозицію синтетичних активів. Без оракулів ці додатки не змогли б надійно та безпечно забирати дані та отримувати необхідну інформацію, що серйозно обмежувало б їхню функціональність та потенціал. Хоча взаємодія не пряма і вплив значний. Дякую велике за перегляд. Вперед, Redstone!